Віталій Володимирович, попросимо вас, попросимо вас на чільне місце. Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас черговий, дуже цікавий з історичної точки зору проєкт, який ми відкриваємо спільно з е, чудовим краєзнавцем, публіцистом, педагогом і просто завзятим колекціонером Віталієм Володимировичем Постолатієм. «Їздив трамвай містом». Виставка є е, унікальною в тому плані, що е, черговим героєм е, сьогоднішньої виставки є е, трамвай, який багато з нас бачили лише у вигляді пам'ятника нашому трамваю, багато його ще хто не бачив його взагалі, а ми лише знаємо це з історії. Тому мені дуже з задоволенням надаю слово куратору виставки Олегу Григоровичу Юрченку, завідувачу відділу туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи. Будь ласка, Олег Григорович.
Дякую. Я вже казав, що от скільки разів цю фразу повторював, що такого у нас ще не було. І знову з задоволенням її повторюю, тому що приємно, коли співпраця от з людиною такою непересічною, як Віталій Володимирович, вона набуває системного характеру. Це вже якби третій наш спільний виставковий проєкт. Вже був проєкт «Від купона до гривні», були, був проєкт, знову ж таки, мови грошових знаків, який розповідав про історію нашого краю і взагалі якби України. «Гей, куме, не журись, у Махна гроші завелись», да, про гроші батька Махна. І от третій проєкт, який вже мовою квитків, там, трамвайних, тролейбусних, автобусних, розповідає знову ж таки про трамвайну складову історії нашого міста, дуже цікаво. Мені як історику було цікаво працювати над цією виставкою в тому плані, ну, якби про трамвай ми якби знаємо, ну, я як історик, як краєзнавець, я теж до цієї теми постійно звертаюсь і в своїх екскурсіях по місту, зокрема. А от щодо автобуса і тролейбуса, то тут я сам трошки так освіжив пам'яті, коли там запрацювала тролейбусна лінія, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, да, коли там автобус з'явився. Тим більше, що знову ж таки, да, це такі речі, які часто ставали складовою і живописних творів, і радянських ще кінострічок, але на це не звертав уваги, а коли от ти починав от працювати з таким матеріалом, з такою темою, ти починав згадувати якісь навіть фільми, де все це бачив, да, от, як, де автобус той же, теж, який возив робітників там заводу, там все набував якогось такого символічного значення. От, ви знаєте, виставка, яка сьогодні відкривається, вона є символічною з декількох моментів. По-перше, Це дотик до історії дуже цікавою такою мовою, який є дуже важливим, <clears throat> коли йде війна. Війна, да, з російськими окупантами, і не тільки за нашу територію, а й за нашу культуру, за нашу історію. А це дотик до історії. Тобто, знову ж таки, зараз такий, ну, попит на власну історію, хто ми, звідки, як, до історії міста, зокрема, і от такими засобами. Знову ж таки, відкривається він, ця виставка в залі, де зазвичай зараз презентуються виставкові проєкти, які відзеркалюють події сучасної російсько-української війни, і, знову ж таки, відкривається вона в рамках відзначення вісімдесятиріччя визволення Кіровоградщини від німецьких нацистів. Да? І от зараз така тема дискусійна, хтось скаже, що, можливо, воно якби, ну, це ж якби радянське свято, радянський період, радянські якісь такі моменти. І чи воно доречно, коли наш ворог культивує все, що пов'язано з Радянським Союзом, влаштовує побєдобєсія, чи не варто нам відійти від цього? Але тут і є такі моменти, ми ж люди цивілізовані, на відміну від тих дикунів, які прийшли зі Сходу, і повинен бути конструктивний підхід до власної історії. І ми ж розуміємо, що наскільки зараз це популярно, <clears throat> от перемога над е, Третім рейхом, от в умовах, коли ми вже, е, скажімо так, воюємо з Четвертим Московським рейхом, коли вже писали ще в часи перебудови, що столицею Четвертого рейху буде Москва. І, в принципі, от те, що зараз відбувається, це жахіття, це все підтверджує. Тому перемога над німецьким нацизмом, вона повинна нас якось так підштовхувати і надихати на перемогу над московським нацизмом, фашизмом і іншими такими речами, з якими ми стикнулися. Тому виставка є пізнавальною, виставка є цікавою, виставка є позитивною, виставка є життєстверджуючою. Тому що взагалі от в умовах війни навіть просто так зібратися, от поспілкуватися, побачити один одного, це вже подія. І це все відбувається дякуючи таким людям небайдужим, як Віталій Володимирович. Тому що <clears throat> взагалі я вже казав, що от якось ми сприймаємо колекціонерів як, ну, такі як диваки, вони щось трошки відрізняються від нас, вони збирають якісь такі речі, да, от, може хтось скаже навіщо, але вони створюють літопис нашого краю, нашого міста, от такою оригінальною мовою. Тому велика вдячність, і я передаю слово Віталію Володимировичу.
Перш за все, я хочу подякувати усіх, хто завітав на відкриття цієї виставки. Я вже казав, що зорі так співпали, що тут, ну, є декілька виставок в цьому залі. Ну, по-перше, це присвячено вшануванню героїв загиблих. Тут на оцій фотографії сорок четвертого року показано руїни приміщення, в якому ми зараз перебуваємо. Ці хлопці зробили все, щоб це не повторилося.
Ви бачите чудові рушники вишиті, вишиті з болем, в основному тим, хто постраждав від окупації і так далі. Ну і в цьому залі, значить, демонструється моя виставка. Ми залишили тут три стенда з п'яти. Е, навіщо? Ну, тут показано отой період інфляції, показано, як від купона ми дійшли до мільйона, а потім, коли була в дев'яносто четвертому році реформа, і ми переходили до гривни, то ну, одна тисяча карбованців перетворилася в одну копійку. Ну і це відбилося і на цінах на квитки. Коли в дев'яностому, в дев'яностому році почались такі натяки на інфляцію, я зрозумів, що це всерйоз і надовго. Ну, було таке передчуття. Деякі речі я відчував. І захотілося зібрати квитки, які б, ну, найпростіше, що свідчили про ось оцю історію нашого з вами життя. І почав збирати квитки громадського транспорту, в основному нашого міста. Чим це цікаво? Пізніше до мене прийшов квиток, ну, через декілька рук, із колекції, значить, уславленого кіровоградського колекціонера Мазалевича. Був у нас такий колекціонер, давно-давно помер. Він починав збирати ще під час громадянської війни. І, зокрема, там є квиток часів воєнного комунізму. Це початок двадцятих років, йому сто років, на трамвай. Він на першій, на першому стелажі, він у нас стоїть на почесному місці. Потім квиток, якому дев'яносто років, це квиток Кіровського трамваю. Я цікавився в інтернеті, то ну, ніде не знайшов квитки е, Кіровського або Єлисаветградського трамваю. Бо Єлисаветградського трамваю дореволюційного я б з задоволенням би поклав в свою колекцію, але ну, просто немає їх уже в природі, скажімо так. А потім квитки на трамвай по три копійки. Звичайно, це не наш місцевий трамвай, це Одеса, Київ і міста, де я бував. Потім на чотири копійки тролейбус, п'ять копійок автобус. І потім уже почалося Ну, щось дивно відбуватись, тобто квиток ставав п'ятнадцять копійок, двадцять копійок, тридцять копійок і так далі. Іноді це так швидко відбувалося, що, ну, не встигали друкувати і тому робили е, надруківку. Тобто там квиток п'ятнадцять копійок ціна, а зверху чорнильний штампик тридцять копійок. Потім там ціна росла, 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 і в дев'яносто шостому році це проїзд в нашому, тоді ще кіровоградському тролейбусі коштував двадцять тисяч рублів. двадцять тисяч карбованців. Можете собі уявити цю суму. Потім відбулася реформа, квиток знову почав коштувати, ну, перевели з двадцяти тисяч, це двадцять копійок. Ну, а потім воно так поступово-поступово. І <clears throat> ця історія знову таки відмічена. Тут є і двадцять п'ять копійок, і тридцять, і п'ятдесят, і один, одну гривну, гривна п'ятдесят, дві з половиною гривни. І пішло-поїхало. Ну, зараз ви знаєте, що ціна квитка у нас шість гривень і сім гривень в автобусі. Значить, ось ця історія. Ну, я також на першому місці поклав акцію, значить, на е, побудову е, трамвая в Києві. Ну, Кіровоград, там було вузьке коло акціонерів, і вони таких великих роздруківок не робили просто-напросто. Якщо були, то рукописні. А київський, хоч він на декілька років першу вітку пустили, чим наш в Києві, але ця акція за п'ятий рік, тобто розбудова київського трамвая, продовжувалася значно пізніше, після завершення будівництва нашого. Взагалі наш трамвай був унікальний тим, що він, по-перше, був електричний, бельгійський, а по-друге, ну, сам по собі він був один із перших в імперії. І коли на болотах, значить, трамвай «Аннушка», як його називали, коні таскали, то у нас електрика. Екологічно чистий трамвай. Це те, що стосується, так сказати, загального обсягу нашої виставки. Я сюди додав до цих білетів ще декілька білетів, які не мають відношення до трамваю, але по-своєму вони цікаві. Ну, наприклад, Білет на, значить, міжнародний матч з, з участю київського «Динамо». Мій товариш придбав цей квиток, але з якихось причин поїхати на матч не зумів. І він у нього залишився навіть з контролем. Ну, каже, не було йому куди його дівати, а те, що я до квитків трошки маю схильність, він знав, то він мені його презентував. Там є квиток на матч в Англії, легендарний матч століття двадцятого. Це Карпов-Каспаров по шахам з автографом, значить, Карпова. Тобто є і таке. Ну і наш театр «Резонанс», є квиточок там за п'ятдесят копійок, така смішна дуже ціна. Є квитки в наш театр драматичний, ну і деякі інші е, цікаві дрібнички. Є проїзні квитки. Ось на першому стенді лежить проїзний квиток шістдесятих років. Е, чим він цікавий? Ну, людина не полінувалася, взяла на виробництві в себе, значить, оргскло, акуратненько вирізала його по формату, края відполірувала, щоб вони не карман не різали. Зробила з любов'ю в робочий час. Ну і зараз цей квиток в цьому футлярі лежить на виставці. Отакі цікаві дрібнички. Ну, із історій, які пов'язані з квитками, цікава історія оцього єдиного в світі, ну так сказати, за моєю версією, квитка на кіровський трамвай. Його на початку дев'яностих він до мене потрапив із мишачого кубла. У мене був приятель, колекціонер, він був будівельником. Вони робили капремонт будинку в центрі міста і знімали поли, знайшли мишаче кубло, ну, почали його буцати. Ну, а що робити з мишачим кублом? Випав квиток. Він його підібрав, він зрозумів, що це цікаво, особливо для мене, бо теж про моє захоплення вже знали. Він мені приніс, ми зробили чейндж, і він опинився в моїй колекції. Обидві сторони залишились задоволеними, як кажуть. Ну, ось така коротка історія. Тобто ми не демонтували ту частину першої виставки, тому що, щоб ви побачили, відчули дух епохи, згадали дух епохи. Коли у нас <clears throat> Розвивалось від одного купона і до мільйона, потім гривна і двадцять. Ну, двадцять було дуже великий номінал, двадцять гривень. Чого? Ну, тому що мільйон це був всього-навсього десять гривень. А двадцять це вже два мільйони було. Ну, така, така передісторія цієї виставки. Що я кажу, що зорі співпали? Ну, тому що тут просто ця виставка, вона була б менш цікава, якби ми її не запланували до вісімдесятиріччя, ну, знову співпало, ми її планували десь в районі Нового року. Так? Так. А тепер, ось бачите, співпало з вісімдесятиріччям звільнення Кіровограда від фашистів і співпало з вшануванням. Тут є три виставки вшанування наших героїв. Тут є декілька свідків визволення Кіровограда від фашистів. Зокрема, ну, перші спогади раннього-раннього дитинства, значить, мій двоюрідний брат Володимир Леонідович, він навіть готовий пару слів сказати з цього приводу, якщо ваша ласка.
Звичайно.
Доброго дня, шановні. Я родився в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, двадцятого червня. Мені виповнилося в минулому році вісімдесят років. І із спогадів моєї матінки я хочу розповісти, що творилося тоді в Кіровограді в кінці тисяча дев'ятсот сорок третього року і на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Матінка моя, ну, вона жила тоді на Новомиколаївці, по вулиці Пляжній. От. Зараз <laughs> там проживає Віталій Володимирович. Але тоді е, трошки було по-другому. У нас було півхати, от, е, ми займали, а другу півхату е, дядько там Анатолій е, займав. От. А батько, мій батько, він <clears throat> на війну в сорок першому році не попав, щось там у нього бронь була, він працював на Червоній зірці, і його не забрали. І він залишився в окупації. Як ви знаєте, <clears throat> німці зайшли в місто Кіровоград п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. От. Ну, а Визволення Кіровограда відбулося і офіційно, і так, восьмого січня, ви знаєте, вчора це було. Ну, якраз Віталій Володимирович присвятив цю виставку. Я хочу декілька епізодів от, сказати про, цей, про грудень сорок третього і січень сорок четвертого. Ну, батька не було вдома, він ховався разом з материним дядьком, дід Микита, от, на Ковальовці, от, на Ковальовці в ямі від, то, ну, від німців. Тому що німці знали, що як Червона армія зайде, то вони мобілізують всіх чоловіків і, це саме, і будуть воювати проти німців. От. А в матінки на той час, значить, у цій квартирі, у цій, у неї на постої вселилося два німчика. німчика. І мати розп... а я ж був маленький, і мати зі мною от, була. Каже, один німчик був, ну, непогано відносився до неї. От, і казав німецькою мовою: «Какой хорош український мальчик». Вони так німці, що це, да. От. І каже, там буває, що тикне там шоколадку. От, каже, матка, ти це саме. От. Я був у патрулі, от, а оце шоколадку дай малому. От. А потім, коли німці вже відступали, а це було, ну, десь приблизно е, п'ятого січня сорок четвертого року, то він сказав матінки таке: матка, ти нікуди не йди, сиди дома, завтра червоні будуть тут. Ну, мати не пішла, хоча ж деякі хтось там із громадян евакуювалися. І дійсно, каже, шостого січня на святвечір, тоді ж, ну, святвечір, шостого січня, да, каже, до нас заїжджають одноконкою на санях червоноармійці. Заїжджають у двір, от, там мати їм відкрила ворота, заїжджають у двір, а в центрі ще були німці. О. Центр, ви знаєте, окупо-, де окупований або звільнений восьмого, вчора, ну, день був, якраз вісімдесят років. І старший Офіцер каже, ми розвідка, ми розвідка. О. І сказав, що ми не знаємо, чи ще вони тут утримаються, чи, чи не відступлять. От. Ну і поселилися у, у неї, у моєї матері. От. Там кімната одна була, вона ж, ну, там було так, що на першому одна кімната – це кухня, і там була плита, там була лежанка, там була піч, теж, ну, раніше от, теж була така піч. А вони поселилися в, еті, у, у кімнаті. Ну, а там нанесли соломи, простелили, а потім рядном мати їх їм накрила, і вони, ну, там полягали спати. Ну, оце епізод я вам розповів із те, що було, те, що розповідала мені моя матінка, яка була тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження. Тобто під час війни їй там було двадцять з чимось років.
Дійсно, такі епізоди нам дуже цінні, тому що, на жаль, вже дуже мало людей залишається, які можуть щось розповісти. У мене теж, те-, теж батьки, вони мали такий статус, як діти війни тридцять п'ятого і сорокового року, і дуже багато, особливо батько, який тридцять п'ятого року розповідав такі епізоди, які цінні тим, що це не є офіційне якесь, е, повідомлення або в пресі, або в літературі героїчні, а дійсно життя, тому що в них також були на постої німці. І такі моменти ми також, е, цінуємо для історії. Сьогоднішня виставка, вона хоч і за об'ємом невеличка, вона вкладається в наші вітрини, але вона дуже є інформаційною, тому що про трамвай, е, на, на прикладі цих квиточків можна розповісти історію нашого міста, маршрут, як він ходив, де поряд з нами знаходилось, е, депо трамвайне, е, хто їздив, які, як коштували квиточки, і які були правила користування цим трамваєм, куди він доїжджав, що він доїжджав до міського саду, це вже продовжили його, так, до півзаводу. Тут поряд, це ж лінія трамвайна, поряд по вулиці, е, Верхньопермська, е, зараз вона називається, там були навіть багато є фото з колекції інших колекціонерів, які опубліковані, дуже багато є про наш трамвай і ті колії, які залишалися ще, але, на жаль, після війни, е, вони вже були демонтовані. І я хотіла б звернути увагу іще на один, е, на одну складову нашої виставки, без якого б вона б не відбулася. Це наш трамвай, це, е, трамвай, який був вирізаний, е, співробітником торгово-промислової палати, в тому числі, е, Сергієм Рощаком. Він, е, майстер різьблення по дереву. Цей трамвай, е, є, е, е, зробленим по макету справжнього трамваю і такий, е, Макет трамваю, їздив трамвай містом, він також представлений у нас в експозиції, і це вже не просто е, е, прикраса, так, е, експозиції, це є складова виставки, головний, е, головна дієва особа трамвай і ті квиточки, по яких можна судити і про купівельну спроможність людей, і про е, взагалі економічний розвиток нашого міста. І насправді це дійсно відповідь тим, хто говорить, що наше місто було геть зовсім провінційне. У нас дійсно один з перших трамваїв ходив, він був електричним трамваєм, була, на нього купували квиточки, була дуже розвинута система пільгового проїзду, були правила, дітей перевозили безкоштовно, хто міг їздити, студенти, робітники також могли скористатися, в них були певні проїзні. І про той проїзну, який ви розповідали, в мене батька також, він кожного дня користувався транспортом, дійсно була пластикова, пластиковий футляр з оргсклом, і воно таке вже було за, ну, затерте, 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 тому що один проїзний виймався і вставлявся інший проїзний, в, в той ж самий і у мами, і у тата такі були проїзні. До речі, в мене десь завалявся, я знайду, я вам подарую, в мене також є Ліга чемпіонів, є квиточки, ми їздили також у Київ. Тож виставка сьогоднішня, вона є дуже інформативною і можна розповідати і показувати і квиточки, і фотографії, і наш трамвай, і розповісти про нашу історію, про те, яку роль відіграв трамвай в історії нашого міста. Тож, так, звичайно.
Репліку можна? Репліка така, тут сказали, що хтось вважає наше місто провінційним. То з цього приводу два епізоди. Перший епізод. В нашому місті деякий час перебувала видатна українська педагогиня Софія Русова. І вона не стала на облік, а була під наглядом в поліцію. Виявили і її вислали із Єлисаветграда. Уявіть, куди? В Катеринослав, в Дніпропетровськ, в Дніпро. Тобто з нашого міста десь в провінцію вислали в Дніпропетровськ. Другий епізод. Коли, значить, Троцький відвідав наше місто, вперше з батьком приїхали з Бобринця в Кіровоград, то в своїй книзі спогадів він написав, що жодна столиця світу, а він весь глобус об'їздив, не вразила мене настільки, наскільки вразив Єлисаветград своєю культурою, цивілізацією, цивілізацією під час перших відвідин.
Так що ось два, дві репліки з приводу нашого провінціоналізму. Наше місто в той час було, ну, на дуже високому рівні, як культури, так і цивілізації. І перше світло, і перший водогін, і багато інших речей, тротуари, дороги з твердим покриттям.
Пам'ятник раніше. Пам'ятник раніше.
Це все кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Це був настільки бурхливий розвиток міста, що уявити неможливо.
Кіровоград. Пишаємося нашим містом, вивчаємо його історію. І оскільки у нас сьогодні ще тривають різдвяні новорічні свята, ми завжди готуємо свої календарі, і ми вам презентуємо календарі з зображенням творів тих художників, які в цьому році відзначають ювілеї. Це вам презентуємо Трійця Леоніда Давиденка і Віктора Перепічая, натюрморт з кавуном такий смачний, да, смачний.
Ну, з кавуном дуже, дуже, дуже літній яскравий натюрморт.
Дякуємо вам щиро. А за нашою доброю традицією я запрошую всіх учасників сфотографуватися на згадку про сьогоднішню виставку.
Дякую.
Всім дякую.